Вітаємо! В вашій увазі пропонуємо чудові розвиваючі комплекти зошитів для цікавої, і захоплюючої роботи дітей влітку над закріпленням вивченого у другому класі. Розглянемо літній зошит Українська мова та читання. В ньому, окрім текстів різних жанрів та практичних вправ з мови, подані завдання для розвитку мовлення. Уваги, логічного мислення, математичних та творчих здібностей. А тепер ознайомимось із зошитом Математика та логіка. Подані у ньому завдання допоможуть вашій дитині в ігровій формі закріпити обчислювальні навички, вміння розв'язати задачі різних видів, пригадати геометричні фігури та одиниці вимірювання довжини. Також у зошиті є завдання творчого характеру вправи на визначення часу, розток уваги, логіки. Родзинкою зошита є головоломка Сфінкс, елементи якої дитина зможе вирізати сама. Елементи даної гри можна зберігати у власноруч виготовленому конверті. Ми впевнені, що вам і вашим дітям наші зошити дуже сподобаються. Адже вони допоможуть провести літо цікаво та з користю. А як винагороду за виконану роботу отримати від вчителя диплом.